Вітаю, друзі! Часто отримуємо запитання від клієнтів та від підписників про те, коли вірно збирати волоський горіх. Як бачите, цей горіх ще зелений, тобто він ще не розтріс, не, не тріснула зелена шкарлупа. А вірно збирати тоді, коли шкарлупа тріскається і горіх починає вже вивалюватися. Ось. А як ви чуєте, вже горіх збирають в цьому саду. А чому вони так роблять? Вони роблять це тому, що, а, тому що якщо його зараз не почати збирати, то, то тоді його просто не встигнуть зібрати вчасно. Ось, саме тому вірно збирати горіх, коли він достиг, або в залежності від ваших умов, якщо потрібно його швидше збирати, то можна пришвидшити, але ви зіштовхнетесь з тим, що потрібно буде його мити і очищати. Якщо у вас такої можливості нема, то потрібно чекати на те, щоб він розтріскався і вивалився сам. Якщо є техніка і об'єм великий, то можна збирати, починати, коли він всередині вже дозрів, тобто пришвидшувати. Все залежить від ваших умов. Ось так. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх під відео. Буде цікаво розкрити їх. Ось дивіться, бачите, горіх. Він вже зрілий. Ось, але все одно основна маса на деревах ще зелена і не розтріскується. Ось. Він навіть